Деякі хлопці зараз приходять і кажуть: "Ми не навчали, нас нічого не вчили". Я кажу: "Хлопці, у вас був час. Поки хлопці, кажу, гинули, там, забезпечували вам цей час, щоб ви самі вчили, <clears throat> розвивалися. Ви цього не робили. Ви просто так собі сиділи, а ось щось воно буде. А потім ви приїжджаєте і кажете: "Нас ніхто не вчив". Так, ну, ти сам маєш себе обучати, вчитись. Ми так само, нас ніхто. Ми йшли на задачу, нам принесли. Це було у нас жизненна ситуація під Донецьким аеропортом, у нас так було. Визвали старшого там в батальйон, треба було там задачу, типа, вилазку зробити і це все. І приносять нам труби ці АТ-4 одноразки. Ну, ми не знаємо, як ними користуватися. І всі такі кажуть: "Блін, задача, але все дали якісь труби, ми їх перший раз бачимо, не знаємо, як робиться". Все, Google в помощь. В Google давай знайшли, там такі солдати, як ми, показують, оце так зробити. А потім ти береш цю трубу, а там же ж все зроблено для солдат, там все показано. Перше, витягни те, друге, зроби те. Тобто, ну, максимально для солдат все зроблено. І все, і ми так вчилися і робили, і стріляли. Ну, у нас не було ж такого, цю трубу кинув, все, я не піду робити свою задачу, бо мене нічого не вчили.